Перед вами бронзовий фоліс періоду тетрархії, карбований в Гераклеї під час правління імператора Діоклетіана і його співправителя Максиміана Геркулія, орієнтовно у двісті дев'яносто восьмому році. На аверсі монети зображена масивна голова Максиміана Геркулія, увінчана лавровим вінком. Погляд імператора спрямований вправо, риси обличчя різкі та мужні, що мало підкреслювати силу і непохитність влади. Легенда монети подана у скороченій формі навколо портрету і розшифровується як «Імператор Цезар Маркус Ауреліус Maximianus Піус Фелікс Аугустус», що перекладається як «Імператор Цезар Марк Аврелій Максиміан, благочестивий, щасливий Август». На реверсі зображено фігуру генія, покровителя римського народу. Він стоїть оголений у спокійній і величній позі. На його голові модій, символ достатку, на плечі хламіда, яка через руку спускається вниз до п'ят. У правій руці він тримає патеру, з якої виливає жертву, а в лівій – ріг достатку. Легенда по колу «Геніо Поп'юлі Романі», тобто генію римського народу. Внизу розміщена позначка монетного двору літерами H T B, які вказують на монетний двір Heraclea Thrace, місто Гераклея, яке з моменту заснування довгий час мало назву Perinthos. Місто було засноване в далекому сьомому столітті до нашої ери вихідцями з Самосу. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди.